Вітаю! Вітаю Молдову з тим, що Європейський Союз розпочав перемовини про приєднання Молдови до Європейського Союзу. Ви скажете, ну так, ну а що зробиш? Ну, по-перше, давайте трішки розберемось. Фактор номер один. Ми знаходились з Молдовою в єдиному пакеті. Про це повідомляє канал Еспресо. Є С почав переговори щодо приєднання Молдови. Сьогодні оголошено про таке рішення. Країна була в одному пакеті з Україною. Але ви скажете, почекайте, але ж в Молдові немає війни? Воно то так. Але скільки було повідомлень про те, що Молдова за крок до війни, за пів кроку до війни. І має, до речі, дуже складні територіальні проблеми, дуже складні територіальні, ну, скажімо так, невизначеності, які можуть відігратись так, як, ну, ми з вами е, не очікуємо. Наступний момент. Економіка Молдови. Ну, якщо ви десь щось погуглите про Молдову, то ви побачите країну, яка навіть з воєнною Україною, ну, в принципі, поряд не перебуває. І так, давайте подивимось на Молдову і Україну. Порівняння зробимо. Звісно, що порівняння, напевно, не завжди буде доречним, але ми спробуємо вибирати, ну, такі більш-менш об'єктивні показники, щоб ви просто зрозуміли, кого беруть до Європейського Союзу, а кого не беруть до Європейського Союзу. І так, Молдова. Номінальний В В П шістнадцять-сімнадцять мільярдів доларів. В В П України двісті п'ять — двісті двадцять мільярдів доларів. Відчуваєте різницю економік? сімнадцять і двісті п'ять — двісті двадцять мільярдів. Окей. Наступне. Інфляція. В Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році очікувана інфляція дванадцять-чотирнадцять відсотків. У Молдові інфляція в дві тисячі двадцять третьому була тринадцять з половиною, ну а за останні два роки сповільнилась там до п'яти-шести відсотків. Ну, у нас війна. Наступний момент. Це те, а власне, чим займається Молдова. Молдова глибоко аграрна країна. І аграрність Молдови доводить е, співвідношення сільського і міського населення. В Україні містян вдвічі більше по, по відсотковому складу, ніж в Молдові. Тобто люди займаються сільським господарством. Далі. Україна, попри війну, стрімко зросла в двадцять третьому — двадцять четвертому році і є певний позитивний прогноз на двадцять п'ятий рік. Звісно, що якщо війна не перейде в якусь дуже-дуже ну, таку стадію невідновлювану для України або руйнівну. Тепер ви скажете стоп, ну це все такі показники, ну скажімо так, вони не, не зовсім якісні, тобто треба міряти отак на душу населення. Окей, В В П на душу населення у Молдові шість вісім тисяч доларів. шість-вісім тисяч доларів на рік. Ну, це рівень, рівень е, дуже бідних країн. Навіть в Україні, навіть під час війни. В В П на душу населення – це вісім-дванадцять тисяч доларів на рік. вісім-дванадцять тисяч доларів на рік. І це ще врахуйте те, що в Молдові ціни вдвічі дешевші, ніж в Україні. Тобто, якщо взяти ще й цей коефіцієнт, то тоді можна вважати, що Україна відносно Молдови відрізняється в В В П вдвічі більше українці отримують, ніж а, в Молдові. Ще раз повторюю, через низькі ціни. Якщо, якщо в Молдові поставити ціни європейські або ціни українські, то їхнє В В П, тобто купівельна їхня спроможність, впаде в півтора рази. Далі, наступне. Що ми бачимо ще по Молдові? Ми бачимо те, що насправді Молдова не просто не випереджає Україну, а поступається українцям. Тепер кількість, кількісний склад населення. В Молдові проживає близько двох з половиною мільйонів громадян. От на всю країну два з половиною мільйони громадян. Ну це десь так, як а, в Києві, і то, якщо не брати спальні райони, то це буде десь два з половиною мільйони. Далі, середній вік населення в Молдові тридцять вісім років. тридцять вісім. Тут, якщо ви скажете стоп, а в Україні? А в Україні сорок два. сорок два. Причому в Україні, в Україні кількість населення старшого шістдесяти п'яти років менша, ніж в Молдові. І якщо ми порівняємо от кількісний склад молоді, старшого покоління там і так далі, то ми побачимо, що насправді, насправді в Молдові є якісь проблеми у людей, чи то зі здоров'ям, чи що, незрозуміло, живуть менше, ніж українці. Навіть попри у нас війну і всю статистику, яка, звісно, що дуже б'є по показникам. Далі, наступне, що ми можемо з вами стверджувати і говорити, це, ну, про населення ми з вами поговорили, народжуваність. Народжуваність у Молдові приблизно вісім з половиною людей на тисячу, а смертність п'ятнадцять на тисячу. От вдумайтесь.
Вдумайтесь, народжуваність і а, смертність фактично в Молдові, ну, на рівні з Україною. На рівні з Україною. А чому так? А тому, що є висока імміграція, є виїзд абсолютно. І ми це бачимо а, по даним народжуваності. От Молдова. Народжуваність один і шість, один і сім дітей на одну жінку, в Україні один і три. один і три. Далі, що стосується самого складу, у Молдові молдавани і румуни вісімдесят п'ять відсотків, в Україні українці сімдесят вісім відсотків. Ну і приріст населення негативний, бо еміграція, в Україні гострий спад, бо війна і виїзди. Тобто, якщо ми, одразу вибачаюсь, можливо, якусь цифру неправильно назвав, отак дивлюсь, можливо, якусь цифру перепутав. Так ось, якщо ми подивимось на Молдову і Україну, то чому Молдова може бути країною Європейського Союзу? І до неї немає питань, а Україна ні. Відповіді легкої і простої ви не знайдете. Ви не знайдете. Пояснити, чому Молдова може входити в Європейський Союз, тоді, коли Україні відмовляють, зрозуміти важко. Можна це пояснити фактором війни в Україні. Але ж в Україні війна не була такою повномасштабною раніше. В Україні не була війна в дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі одинадцятому році. Але ж питання про Європейський Союз не йшлося. Боюсь я і думаю, що Молдова ще не до кінця усвідомлює, що може її чекати. Адже коли ми підписали асоціацію з Європейським Союзом, ми отримали дуже багато цікавих моментів. По тарифам, по пенсіям, по реформам, що, ну, не знаю, наскільки воно позитивно відбилося на громадянах. Тому, Молдова, бажаємо вам гарного вступу до Європейського Союзу. Можливо, колись європейські чиновники, європейські комісари зрозуміють, що Україна давно не просто заслуговує, а повинна бути там по факту в тому Європейському Союзі. А нашим чиновникам побажаю ставитись до України так, ніби нам ось цей вхід до Європейського Союзу абсолютно необхідний, абсолютно не необхідний. Він нам не потрібний. Ми можемо і без них розвивати свою сильну економіку, не доводячи нікому нічого.
Будучи самодостатніми, самовпевненими, суверенними, незалежними, ну і все, що в Конституції написано. Отака історія з подвійними, насправді, стандартами. Це вся історія про подвійні стандарти. Адже при всій повазі до Молдови ви побачили, що нічим Молдова суттєво не відрізняється від України в кращу сторону, щоб Молдова була прийнята до Євросоюзу, а Україна ні. Напишіть ваші коментарі, можливо, хтось із вас був у Молдові, можливо, хтось проживає в Молдові, можливо, ви щось можете розповісти, чого я не знаю, будучи в Україні. Но мені здається, що це історія про подвійні стандарти. І ніяк інакше. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також, ставайте спонсорами каналу і будьте на боці добра і справедливості.